Закінчуються спокійні дні, теплі і комфортні. Настав час морально готуватися до зими. А зима в Україні з кожним роком, як кажуть, все складніше. Цього року, мабуть, все ж таки вона не буде доброю, навіть для тих, хто каже, та все буде добре. Але нехай краще б нас лякали і все пройшло більш-менш гладко, я тільки порадію. Для тих, хто довго вірив, що все минеться, але десь в душі крається, а може і ні, хто вже прокидається та задумується про свою маленьку енергонезалежність, я й хочу трохи розповісти, з чого можна почати. Варіантів тисячі, та одним із цих варіантів, хоч і не досить дешевим, але ефективним, хочу поділитися з вами. Мова йде про літій залізофосфатний акумулятор в парі з гібридним інвертором. Чому саме такий акумулятор? Бо він швидше заряджається, ніж гелеві чи свинцеві. Має більше циклів заряду-розряду, з нього можна взяти до дев'яноста відсотків вказаної ємності, в порівнянні з гелевих лише п'ятдесят відсотків. Та вже вони відносно доступні, ніж спочатку. Як саме обрати по бюджету і характеристикам, трохи далі. А зараз інформація для роздумів. Якщо ви можете і готові пересидіти та перечекати, доки з'явиться електроенергія вдома чи на роботі, то окей, вам повезло. Але якщо через це ви несете втрати, то все ж таки задумуєтеся про альтернативні джерела живлення, щоб залишатися з електроенергією. Це відео більше для тих, хто хоче сам розібратися в цій темі та зекономити на роботі підрядних організацій чи приватних осіб. Тема складна, широка, тому за один ролик всього не розповіси, та з чогось треба починати. Подивіться мій канал та рекомендую також і інші для збільшення кругозору та збирання різних думок. З чого почати? З підрахунку потужності ваших приладів, які ви хочете, щоб вони працювали та впродовж якого часу. Для прикладу, сучасний холодильник в добу споживає трохи більше одного кіловату. Якщо розрахувати на чотири години роботи, це виходить приблизно двісті ват. Він працює не постійно, самі розумієте, тому тут підрахунок грубий, але десь так воно і є. Далі хочемо інтернет. Роутер та конвертер оптоволоконний споживає приблизно десять-п'ятнадцять ват постійно. Отримуємо за чотири години сорок-шістдесят ват. Що ще нам життєво необхідно? Світло. Лампа мінімум десять, ват. Їх приблизно в домі штук може від чотирьох до десяти, одночасно увімкнених. Тобто беремо п'ять штук по десять ват, це п'ятдесят ват на чотири години, виходить двісті ват. Ледь не забув про циркуляційний насос. Він споживає мінімум сорок ват, на чотири години сто шістдесят ват. Ось вже є якась картинка. Виходить холодильник, світло, циркуляційний насос та інтернет на чотири години потрібно шістсот двадцять ват. Округляємо до семисот ват. От вам і приблизний розрахуночок. Те, що для вас в пріоритеті, то й рахуйте. А як порахувати? Якщо не знаєте, що і скільки споживає, то для початку зайдіть в інтернет або купіть ватметр. Він коштуватиме приблизно триста гривень, може й дешевше. Або просто зверніться до знайомих, хто може вам підказати в цьому питанні. Думаю, вам не відмовлять і не збрешуть. А як спитають для чого, то скажете, та в інтернеті рекомендували, та й зайве до друзів не буде подзвонити. Ви все порахували і стикаєтесь з іншою проблемою, що ваша проводка та електрощит вже такі старенькі та зроблено все в одну лінію, що окремо ваші споживачі підключити неможливо. Це так у багатьох. Тобто у вас йде один або два автомати на всю квартиру або на весь дім, і ваше резервне живлення можна підключити лише через один цей автомат на, на весь дім або квартиру. Тому вирішується або більш потужним резервним живленням, або за допомогою переключення реле аварійного живлення. Наприклад, при відключенні електроенергії у вас вдома або на виробництві у вас працювали потужні прилади, а ваше резервне живлення ви знаєте, що цього не потягне, то як варіант все потужне вимкнути, потім в ручному порядку переключити реле на резервне живлення, і у вас працюватиме тільки те, що ви залишите підключеним, те, що зможе забезпечити ваше аварійне живлення. Але це незручно, зате безпечно. Хочеться подешевше, то треба жити з такими незручностями. Або інший варіант – переробити лінії електропроводки так, щоб вживити паралельно ваше резервне живлення і навіть не перебуваючи на території, все буде працювати без вас. Цей варіант я і пропоную.
Ще раз згадали про прилади, які ви хочете, щоб вони працювали, та повертаємося до нашого акумулятору та інвертору. Ця тема в інтернеті за роки енерготерору багато вже розжована, розказана, але мало знань не буває. Як вибрати акумулятор? Спочатку вибираємо по ватах. Згадаємо, скільки ват ми підрахували раніше для нашого споживання. Це було сімсот ват. Тому нам потрібен акумулятор не менше тисячі ват. Дивимося, що нам пропонують. І от бачимо, що пропонується ємність від тисячі двохсот вісімдесяти ват годину. Чому годину? Ну, тому що ми можемо використати одразу всі тисячу двісті вісімдесят ват за годину, але нам на годину потрібно лише сто п'ятдесят п'ять ват. Як я це вирахував? Згадаємо про прилади, які ми рахували. Там вийшло шістсот двадцять ват на чотири години. Тому на годину це шістсот двадцять ділимо на чотири дорівнює сто п'ятдесят п'ять ват. Округлимо до двохсот ват. Тобто цього акумулятору на тисячу двісті вісімдесят ват вистачить на шість і чотири години. Думаю, тут все ясно і зрозуміло. Як вибрати гібридний інвертор? Відповідаю. По акумулятору. Ми беремо цей акумулятор, читаємо, наскільки він вольт, а він на дванадцять вольт. Тому інвертор повинен бути теж на дванадцять вольт. І дивимося, що нам пропонують. Нам потрібно взяти інвертор такою потужністю, як і акумулятор, тобто до тисячі двохсот ват на годину, бо якщо візьмете потужніший інвертор, та якщо ви випадково підключите щось потужне, то інвертор буде намагатися взяти більшу потужність з акумулятору, ніж він може дати, а брати немає звідки, то в кращому випадку спрацює захист, а в гіршому вийде з ладу один із пристроїв. Тому підсумок. Інвертор дорівнює акумулятору по потужності і вольтажу. Це досить поверхнево я розповів, так як акумулятори можна ще поєднувати між собою, тим самим збільшувати потужність і довготривалість роботи, але правило залишається одне – інвертор дорівнює акумулятор. Наприклад, інвертор може бути на два кіловати, то акумулятор теж на два кіловати, але не менше. Більше можна. Якщо вам цікаво розібратися, як це все реалізувати на практиці, то напишіть в коментарі плюс. Я буду розуміти, що це для вас актуально і цікаво, та в найближчий час зніму про це відео. Якщо вам цікаво, як я розповідаю, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу!